Сьогодні в подарунок я отримала а, конструктор Lego, а, який був куплений в магазині Алло. Значить, а, доставка, оформлення, все пройшло дуже швидко, все пройшло на вищому рівні. А консультанти допомогли нам з тим, щоб оформили всі бонуси, щоб все списалось, щоб щось не рахувалося і так далі. Все було, все пройшло чудово. Значить, а, такий комплект Lego приїхав на додаткові захисній коробці. А, повністю він запечатаний, тут є наліпки. Значить, тепер ми переходимо до самої розпаковки. Значить, відкриваємо нашу коробочку. Всередині у нас лежать а, наші деталі. Вони всі розфасовані по таким крафт-пакетам. Все дуже класно запаковано, воно нічого не тряслось, не переверталось. Все в дуже класному стані. Всередині є ще один такий крафт-пакет. Дуже цікаво. Всередині якого лежать, лежать наші інструкції зі зборки. Ось така повністю детальна інструкція, яка описує кож-, кожний крок при зборці. І в фінальному результаті буде ось така алея Діагон.
Всі, на, всі наші інструкції, вони пронумеровані. Відповідно, нам спочатку треба інструкція номер один для того, щоб зібрати перший етап. Значить, перший етап у нас тут дуже все так ілюстровано. Тут описується, як створювався цей конструктор. Описання того, що нас очікує, тобто які у нас будуть магазинчики, крамнички. Це у нас український залізнобрюхий дракон. Значить, відкриваємо наш перший пакет. Ось тут маємо ось такі детальки. І тепер ми можемо приступати до нашої зборки.